Привіт, друзі! І знову ви на моєму каналі Готуємо Легко. І ми готуємо сьогодні бананове печиво. І потребуємо такі продукти: сто п'ятнадцять грам масла, сто грам цукру, два яйця, десять грам розпушувача, дрібка солі, два банана, триста двадцять грам борошна та одна чайна ложка ванільного цукру.
Наше печиво випікалося при сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки!